Миру всім з України, з міста Героя Харкова, Бахумеп Ірина. Сьогодні, сьогодні я вирішила трошки тут пройтися по такому пустинному парку. Це звичайне моє місце, де я знімаю свої відео останні два роки. Всі ми знаємо, що наближається дата двадцять четвертого лютого, два роки від початку того дійства, що твориться в Україні. Всі це знають, всі пам'ятають. Але я сьогодні хотіла звернутися до вас і розповісти трошки інше. Я зараз дуже рідко виходжу на зв'язок, дуже мало з вами спілкуюся, тому що я працюю в школі, і у цьому дві тисячі двадцять четвертому році у мене буде переатестація. Звичайно, роботи багато. Я готуюся, готуюся безпосередньо до переатестації, готую відкритий урок для того, щоб мені дали <laughs> змогу переатестуватися. До того ще події в Харкові так сильно напрягають, скажімо так. Нещодавно, на жаль, я зараз не скажу вам, коли це саме було. У нас був в Харкові такий гучний вибух. Зірвалась чи бензоколонка, чи заправка, щось таке. І від цієї бензозаправки згоріло п'ятнадцять будинків. В одному будинку, на жаль, загинула повністю вся сім'я, п'ятеро людей. Чоловік з дружиною і троє діточок. Найменшому було десять місяців. Старшеньким не знаю, скільки, не буду казати. Особисто для мене це, це страшенна трагедія, загибель дітей. До того ж, я цю інформацію знаю не з е, м, засобів масової інформації, а е, від очевидців. Там на цих пож- пожарищах працю- була моя родичка, допомагала рятувати людей. Ну, наскільки вона могла, допомагала. Так що такі то справи. Вибачайте, що я не часто заходжу до вас на канали, е, не часто відвідую, бо дійсно дуже багато роботи. Та іноді і настрій е, не відповідає. Дякую, що ви до сих пір залишаєтесь моїми друзями. Я дуже люблю вас усіх. Всім бажаю щастя, здоров'я, е, миру, миру і ще раз миру. До зустрічі!